Всім привіт! Е, Контент, що контент знімаю? Сьогодні зранку завожу буса. Оцього, оцього буса завожу. І що ви думаєте? Як заколотись, як застучить і заглох. Значить, у кого один і дев'ять, проблема з корпусом і проблема тут стікає вода і стікає. І в мене за два дні машина стояла, ну, я не знаю, пару літрів на туди затекло. Е, попало, коротше, далі в систему. І тепер емульсія. А в інтеркулері також було багато води. І зараз будемо дивитись, наскільки вода попала в, в масло. І взагалі будемо надіятись на те, що просто обійдеться, як то кажуть, переляком <coughs> маленьким. Зараз побачимо. Продовжую. І що ми бачимо?
Эмульсия.
Емульсія. Водичка попала, і масла там немає. Так, що там ми бачимо? Почекай. Ага, ну чистенько. Стружки немає, нічого немає. Ну і масло. А.
Пипец, Саня.
Що?
Это жесть, она такого цвета, знаешь, как будто реально как стружка как будто.
Угу. Не, ну, зараз покаже, чи є там шанси вижити у мотора.
Так.
Я думаю, що нормально.
Зато промоется хорошо.
Водой. О, якось так.
Так смотри, Саня, блин, тут, наверное, нормально.
Та я тобі про що?
Ты видишь, у- тут нормально. <laughs> У тебя сколько, пять литров там?
Е, ну, чотири сім.
Ну да.
п'ять і два може.
Короче, около пяти, так тут, наверное, больше.
Ну, така ж.
Плюс-минус.